Квадробери або ж діти у масках тварин, які бігають навкарачки та вже встигли заповнити український інтернет. З'являється все більше відео, де діти квадробери спричиняють курйозні або навіть сумнівні ситуації. То що це за феномен такий? Чому діти масово імітують тварин? Та чого всі це обговорюють?
Григорий живет в будке.
Щоб пояснити, звідки взявся квадробінг, проведемо невеликий історичний екскурс. Багато медіа називають початківцем цього руху чоловіка з Японії Кенічі Іто. Саме він першим почав бігати на чотирьох кінцівках і навіть ставити рекорди на швидкість. У будь-якому разі пізніше це стало сприйматися більше як видом спорту, звідки і пішла назва латинське кватор і англійське аеробікс – квадробіка. Певно, багато хто згадає фізичні вправи з дитинства, коли вам казали «прогинаємо спину як кішечка» чи схожі випадки. Власне, сама квадробіка мала на меті поєднати різні розтяжки, йогу, пілатес і звести до абсолюту наслідування тваринам. Але те, що ви можете бачити у мережі, має набагато менше від спорту, аніж від чергової субкультури. Тож це ніщо інше, як новий тренд у молодого покоління. Саме діти так званого покоління Тіктоку приблизно від 8 до 15 років частіше всього і займаються квадробінгом та підражають різним тваринам. Майже обов'язковими атрибутами цього руху і самими впізнаваними є звірині маски та накладні хвости. Зазвичай діти їх роблять самотужки, додають різні елементи декору та фарбують. Все заради самовираження. Мабуть, що ви самі можете згадати, як у дитинстві розбивалися на групи і хотіли бути чи то лицарями, робінзонами, русалками або феями. От і дітлахи-квадробери не сильно від цього відрізняються, а легкість доступу до інформації та ранній вплив інтернету вивів це на новий рівень. Для них це спосіб соціалізуватися, знайти нових друзів та пограти. Для більшості людей, які глибоко не занурювалися у тему, квадробери – це новий дурний тренд серед дітей, який тільки і призводить до деструктивних наслідків. Останнім часом кількість відео та постів саме про їхню неадекватну поведінку перевищують сотні. Серед самого популярного розповіді про те, як їх покусали квадробери, когось збило на велосипеді тощо. Стрімкий ріст популярності субкультури в Україні, як і незвичність людей до такого виду розваг, мабуть, що і спричиняє всю цю бурю у соціальних мережах та інтернеті. Як гадаєте, а чи є квадробери в українській владі? Ну, офіційно поки що ні. Але це нам не заважає трохи пофантазувати і уявити, які квадробери вийшли б з наших можновладців. За цією маскою кошеня ховається мер Києва Віталій Кличко. А це депутати Київради Білоцерковець та Вітренко. Вони завжди як кішка з собакою. У Мар'яни Безуглої повний набір. Сподіваємось, хвостик вона придбала не в секс-шопі. Це шоколадний БДСМ-кролик Порошенко.